Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ВИБРАТИСЯ З ПЕКЛА. Артур Бузаджи, місто Маріуполь. У нас із дружиною велика сім'я. Маємо 5 діток. За національністю я грек. Саме місто Маріуполь дуже багатонаціональне, це батьківщина греків Приазов'я. Ми дуже любимо нашу церкву. Проводили багато служінь на вулиці і біля драматичного театру, який тепер зруйновано ворогом. До загарбницької війни наше місто розвивалося на очах. Щороку ми зауважували, як воно змінюється, покращується благоустрій, зростає добробут жителів. Ми дуже любимо це місто, і складно прийняти факт, що все перекреслено. 24 лютого снаряди почали падати просто на вулиці. Було страшно. Ми молилися, щоб не повибивало вікна і ми не замерзли від холоду. Був момент, коли під час вибуху вікно начебто падало на нас, але в одну мить воно ніби було поставлене на місце. Віримо, що це була рука Божа. Щойно починалася атака, ми ховалися в безпечніше місце і співали пісень. Сусіди чули, як ми співаємо, і просили нас продовжувати, бо це і їх заспокоювало. Ми хотіли виїхати, але чули, що відбувалося з іншими машинами. Коридору не було, машини розстрілювали. Ми продовжували молитися. Я хотів почути саме Божий голос, який би звелів: «Зараз сідайте в машину та виїжджайте». Саме так і сталося. У якийсь момент у мене з'явилася чітка думка, що їхати необхідно тією місцевістю, яка вже була обстріляна, бо її вже не накриють обстрілами. Я зрозумів, що ця думка від Бога, і ми вирішили виїжджати. Дорогою вся сім'я ревно молилася. Я витиснув зі своєї машини все можливе і неможливе. Ми проїхали на повній швидкості і раптом заслухалися. Тиша, повна тиша. Саме тоді ми зрозуміли, що нам вдалося вибратися з пекла. Ми від усього серця дякували за це Богові. Дорогою нам зустрічалися люди, які допомагали як ангели. 17 березня ми виїхали з Маріуполя. Мали кілька зупинок, де ночували. Скрізь постійно відчували, що Бог піклувався про нас. У мене взагалі було таке відчуття, що за мене все вирішує Господь. Паливо, їжа, маршрут – усе це вирішувалося саме тоді, коли з'являлася проблема.
Зараз у Маріуполі все зруйновано, увесь розвиток припинився. Продуктів, ліків, роботи – усе необхідне для життя відсутнє. Окрім своєї родини, мені вдалося вивезти ще 3 людей. Я вдячний Богові за ті дива, які він здійснив та продовжує здійснювати в нашому житті. Тільки Господь дає надію і сили продовжувати жити. Головне, аби настав мир в Україні. Зараз усі наші молитви саме про це.